Сьогодні у Стамбулі відбудеться третій раунд переговорів між Україною та російською делегаціями. Як повідомила турецька сторона, зустріч розпочнеться приблизно о сьомій вечора в палаці Чираган, де проходила і попередня. Втім, турки попередили, що в програмі зустрічі можливі зміни. Українську делегацію очолює Рустем Умєров, нині вже секретар ер ен бе о. Росіяни заявляли, що склад своєї групи не змінили. Тож, вочевидь, нею знову керуватиме помічник Путіна Володимир Мединський. Як заявив у понеділок президент Зеленський, Україна хоче обговорити повернення полонених, повернення дітей, викрадених Росією, та підготовку зустрічі лідерів. Тим часом речник Путіна Пєсков стверджує, що на цій зустрічі можуть обговорити меморандуми двох сторін про умови завершення війни. Нагадаю, викладені в них позиції діаметрально протилежні. Україна, зокрема, вимагає повного припинення вогню, гарантій безпеки із залученням міжнародної спільноти, а також невизнання захоплених українських територій за Росією. Умови ж Москви – це фактична капітуляція України.